Друзі, доброго дня! Сьогодні в мене заключний звіт в спільному проєкті «Стоп недов'язи», який організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І я хочу вам показати, що я зробила. Я дуже вибачаю, що трохи затримала випуск цього відео, тому що щось в мене ніяк не виходило доробити у свої недов'язи, та й якось так усе. От, якщо ви пам'ятаєте, були в мене такі маленькі яєчки, чи як їх назвати, мабуть, так, да? Ось такі в мене були, вони різнокольорові, було одне блакитне, рожеве та жовте. Ось цих яєчок я зробила таких малючків. Такі вони гарненькі вийшли, лялька взагалі дуже гарна, де і зайченя, і ведмедик, але ось тут є таке трошки, до речі, тут ось такі ножки, ручки усі рухомі. Я хотіла усе спробувати, і нарешті ось випала така можливість. Мені дуже подобається, як вони рухаються, але ось такий мій, не знаю, як це сказати, таке для мене, скажімо, що надалі я буду знати, що потрібно ось цю основну деталь добре набивати, щоб не було ось такого. Ну, взагалі воно виглядає не також і так, що взагалі не гарно. Ну, можливо, я навіть щось тут придумаю, якесь платтячко для ведмедика, але він такий блакитного кольору, тому не знаю. Але перероблювати я точно нічого не буду, бо, скажу вам чесно, навіть ось ці недов'язи мені дались трошки важкувато у тому плані, що ну, в мене взагалі минулий тиждень був такий трохи насичений, тому що в мене була, я ще гачкувала янголятка Стефанію. Десь тут, можливо, я зараз залишу фотографію, тому що я вже подарувала цього янголятка класній руководительниці, класному керівнику Михайлика, бо у п'ятницю був День вчителя. Я вирішила, що ну так, зробити трохи приємно, та і так ми це подарували їй такого янголятка. Та також я в'язала ведмедика на замовлення.
Ось такі малючки в мене вийшли. Лялька взагалі дуже гарна. Але ось тут от, через те, що тут були погано наповнені ці яєчки, то трохи таке воно не дуже гарно. Але мені здається, що з тих яєчок це навіть дуже гарний результат. А ось зайчик був трохи добре, жовте яєчко було трохи добре набите, і тут ось набагато гарніше воно все виглядає. Нема ось такого, бачите, переходу. Але тут і трохи пряжа інша, тому що ця більш така тверда, а ця більш м'якіша. Це YarnArt Cotton, YarnArt Baby Cotton, це Gazzal Giza. І ця ось подібна до YarnArt Baby Cotton, це Gazzal Baby Cotton, вона також така м'якенька. А Gazzal Giza — це мерсеризована бавовна, тому воно так взагалі така дуже тверда пряжа саме для іграшок. Виглядає взагалі неплохо. Мабуть, я би даже на продаж гачкувала ось саме з цієї пряжі, але, можливо, не зайчика, а, наприклад, ляльку чи ведмедика, тому що ось тут от вверх, ну, голова ось тут мені щось не дуже подобається, але я вирішила, що я нічого не буду перероблювати, що буде усе як є. Нарешті я не забула про хвост і навіть для ведмедика, тому ось такі гарнюні в мене вийшли з цих яєчок. Дуже вони мені подобаються, такі красунчики малі. Також в мене ще було тіло бегемота, і я вирішила зробити з нього ляльку. Ось така гарнюня вийшла. Тож я зроблю ще люльку і усі ці іграшки через тиждень відправлю до Петельки добра. Благодійний проєкт, я вам вже про нього розказувала, але на всяк випадок залишу ще посилання на нього в описі. Також я запрошую всіх вас долучатись також, тому що добро робити дуже легко і дуже приємно. В нас навіть є такий проєкт «Марафон добра», він є і в Інстаграм, і в Ютубі. Якщо ви в'яжете або гачкуєте щось на благодійність, або обов'язково викладайте ваше відео або фото з хештегом «Марафон добра» через нижнє підчеркування, не знаю, як це сказати українською мовою, через нижнє підкреслення. Ось. І будемо милуватись усі, хто що робить, бо мені дуже приємно дивитись, коли дівчатка показують, що вони таке гарненько зробили для благодійності. Це можуть бути як діти, як Наші захисники та захисниці. Також це можуть бути якісь похилого віку люди, може, у вас є сусідка чи знайомі якісь, яким би ви хотіли допомогти. І навіть вне проєкту «Марафон добра», тобто ви планували щось зробити, але так ви можете показати для всіх майстринь нашої країни, що ми усі щось робимо добре, гарне. А також в мене, ура, ура, ось ця кофтинка доробилась. Тут навіть даже так багато пряжі залишилось, тому я думаю, що якщо в мене буде наснага та бажання, я обов'язково згачкую ще павутинку, тому що ось вже через 2 тижні буде день народження у моєї подружки павутинку, але сподіваюся, що в мене буде наснага, тому що мені приємно дарувати свої подаруночки, які я зробила своїми руками. На жаль, я ще його не попрала і не відпарила, тому тут ще в мене є кінчики не сховані. Але я вже міряла і мені сподобалось. Сподобалось, на жаль, фото не зробила, але, в принципі, усе виглядає так, як я і хотіла. Тобто це такий джемперок чи така кофтинка, типа кроп-топ, ну, тобто десь, якщо одягати на джинси або брюки високої посадки, то десь ось до цієї полоски, тобто десь до талії, ось так, там, де визначається талія, десь до туди ця кофтинка. Мені дуже подобається. Рукава тут такі, я б не сказала, що дуже в облипку, але і не сильно об'ємні, тобто під курточку це дуже класний варіант. Я думаю, що я ось ближайшим часом вже буду одягати цю кофтинку, тому що взимку, я думаю, що мені в ній буде прохолодно. А так, якщо я десь вийду з дівчатками попити каву, то обов'язково одягну. Мені сподобалось. Я, до речі, дуже вдячна Вікторії, що вона мене надихнула на долучання до цього проєкту і щоб я змогла нарешті доробити ось ці свої недов'язи, тому що їх стало тепер трошки менше. Взагалі в мене залишилось там ще декілька речей, таких маленьких іграшок, які я не доробила. Але в мене вже немає такої прям наснаги, щоб робити саме ці вироби наразі. Тому я вирішила їх відкласти, тому що робити через себе я не можу. Навіть коли я гачкую щось на замовлення, і я не хочу наразі гачкувати саме цей виріб, воно мені дається дуже тяжко, дуже-дуже-дуже. Тому я не хочу свою творчість ось так вибивати з себе. Ну, це для мене наче ось такий якийсь момент. Ну, я думаю, що, в принципі, на цьому все. Це все, що я вам хотіла сказати, показати. Я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь це відео. Залишайте свої вподобайки, залишайте коментарі, що вам сподобалось. До речі, ось так, ну, зробити ось цих зайців, ведмедя та цю ляльку мені порадили дівчатка в коментарях з першого звіту та вступу. Сказали, що буде дуже гарно. Я їх послухала і насправді вийшло дуже гарно. Класні іграшки, усі поїдуть скоро-скоро вже бавити маленьких діточок. Вушка тут, звісно, мені не дуже подобається, щось не так, <clears throat> але я нічого не хочу перероблювати, тому що з тих яєць це і так дуже гарний результат. Усе, усім дякую за перегляд, пока. Бажаю вам ровних стовпчиків та гарного натхнення до гачкування та в'язання.